Вітаю, шановні друзі! Сьогодні мова піде про плюси і мінуси життя на Канарах на Тенеріфе. Я з'їздив таку невеличку поїздку, так, на розвідку, подивитися, що там, як живуть люди. Взяв одне інтерв'ю у нашої блогерші, яка там живе. Ну, <laughs> наскільки була насичена поїздка. Це я в такі ситуації попадав, ну це просто вообще. В общем, коротше, в березні забронював я собі квитки на літак, вони мені вийшли десь 66 євро туди і назад із Севільї. Уявіть собі 66 туди і назад на Канари. А це, вибачте, це там між Африкою і Америкою ці Канари знаходяться. Готель такий, ну, невеличкий, забронював, ну, типу, воно ж острів, і він невеликий, да, і все поруч. Я забронював там в такому невеличкому місті такий простий вообще готель там за 70 євро, наскільки я пам'ятаю, чи 76, от щось типу такого, бо там вже інші, там вже сягали там 400, 500 там і так далі. Ну ні, мені просто поїхати подивитися і назад повернутися, а потім вже колись планувати поїздку таку більш вагому. Перше, з чого почалось, що вже почалось з таких, ну, речей, які для мене дивні виявились. Прилетів я десь о 12:00. Ну, тобто о 00, о 24 годині вночі. Також майте на увазі, що там на годину назад від Іспанії. Тобто на 2 години назад від України. Тобто на 2 години менше, ніж в Україні, на 1 годину, ніж в Іспанії. Я не знав і думаю, як це так? Типу, туди ми летимо 1,5 години, а назад 2,5. Не можу зрозуміти. В общем, врешті воно просто по часу показувало неправильно, а, ну, в самих квитках так було. А насправді 2,5 години приблизно летіти. В общем, коротше, прилетів. Все окей, все класно, Ryanair летів. Значить, саме перше, що мене здивувало, йду в аеропорт, все, виходять, всі йдуть, ідуть. Ну, куди всі люди зазвичай йдуть? За багажем йдуть, да, і потім далі виходять, там собі десь їдуть, там чи на таксі, чи на автобус. І дивлюсь, коротше, така черга починає ставати біля оцих окошок, там, де оренда автомобілів. На прокат, думаю, тю, странно, що це у них тут таке? У нас нема такого в селі, я не знаю, що це вони всі в чергу стали за оренду автомобілів. Ну, чи це може група якась, коротше, я не знаю. В общем, потім я вам розкажу, <laughs> чому там була черга. От, краще я б теж був в ту чергу став. В общем, далі. Приїхав я, ну, мене таксист завіз у це село, да, де я жив. Ну, називається Ла Маретта. В общем, врешті, адреса, яка указана в букінгу, це не та адреса, яка є насправді. Молодець таксист, він позвонив до власниці готелю і запитав, а це саме там чи ні? Вона каже, ні, це в іншому місці. А в іншому це плюс 11 кілометрів, уявіть собі, якщо б ми поїхали по тій адресі, яка вказана в букінгу. Вона йому вислала, в общем, приїжджаю так, ну, ні ключів, нічого, це просто отак вхід, ну, от, типу як в магазин вхід, типу такого. Стою, Я кажу, а як сюди зайти? Я не знаю, ну, я думав, що на телефоні, типу, там скачуєш додаток і заходиш як по коду, да? Ні, ніфіга. Коротше, висить така коробочка з такими крутілками, що код, типу, робить. Береш, включаєш код, тобі висилають, і там ключ лежить в цій коробочці. Відкриваєш, все. Ну, зайшов нормально, класне таке приміщення, все супер, так. От. В общем, мені, в принципі, там більше на цей момент і не треба було. Все окей, думаю, ну все, посплю. І завтра поїду, хотів зняти інтерв'ю. Думаю, завтра поїду, мені треба з'їздити в Фаніабе. Це там такий от класний курорт, там де от така голуба лагуна, там де оці скелі, ну, океан, все. Ну і, звісно, хотів зустрітися іще там з підписником нашим, який приїхав іще раніше, іще я консультував у 23-му році, і вже тут майже рік вони живуть. Ну і в Лос-Крістіанос хотів поїхати, це таке теж відоме місце. От, в общем, всюди я був, але як я туди <laughs> поїхав, це капець. В общем, перше. Встаю зранку, думаю, ну все, щас візьму таксі і поїду. Коротше, нема покриття на телефон, його не існує, не існує. Слава Богу, що був Wi-Fi, нормально, все в номері він працював. А коли я виходжу на вулицю, воно вже не працює, розумієте? От. І Uber там нема. Там є тільки Uber X у великих містах. А, до автобуса йти 35 хвилин. Ну, я 35 хвилин для мене це капець. Ну, це довго дуже. Там декілька кілометрів. На трасу просто приходиш і ти автобус чекаєш. Пу! Що робить? Я вийшов, думаю, ну, мабуть же ж десь є люди тут. Я виходжу, взагалі нема людей, взагалі, нема людей. Я думаю, добре, ну поснідаю щось там, піду в якийсь бар, зайду, поснідаю. Та й поїду якось, ну не знаю, ну щось буду зараз узнавати, хоч можливо ж тут же ж є десь таксі, якщо тут люди живуть, то таксі ж є, якщо тут туристична нерухомість є, значить тут і таксі ж має бути. <laughs> Коротше, нічого там нема, взагалі нема. От. Я пішов в бар, нікого, все закрито. Взагалі таке враження, що от це село вимерло, просто машини стоять на парковках і нікого нема. Капець. Пишу власниці готеля, кажу, а де тут поснідати можна? Вона каже, вибачте, сьогодні такий день, що, типу, закритий бар. Я кажу, а поруч десь нема? Ну, поруч нема, це треба їхати в сусіднє село. <laughs> Я такий йду, і так стою, уявіть, я не знаю, куди мені йти. <laughs> Куди? Куди йти? Тут бути чи що? І я так пішов прямо. <laughs> Думаю, піду прямо, ну може я хоч людей зустріну, я не знаю, що я буду зараз робити. Іду, уявіть собі, іду прямо отак от. І буквально от самий класний момент, я виходжу отак от буквально 30 метрів, я виходжу до океана. Такий балкон на океан, обрив, такий пляжик дикий. От. І оці хвилі, кактуси, це просто нереальна краса. Я так став і застиг так. І дивлюсь туди.
Дивлюсь, знімаю, там, ну, можете подивитись, шорти я знімав. Це капець. І нікого нема. І тут раптом, уявіть собі, із будиночка, який отак от поруч, буквально 5 метрів чи 2 метри від мене, от де я стою, виходить жінка. Ну, дівчина така, жінка, не знаю, десь скільки, може, їй років 25, там, 27, 30, не знаю. От. Виходить, і уявіть собі, і я кажу: "Buenos días". І я розумію, що ця дівчина мені снилася, я її собі чи уявляв, чи вона снилася десь мені в підлітковому віці. Десь у 15 років, що я уявляв її, типу, що ось так має так виглядати моя дівчина, отак от приблизно. І я отак от, у мене <laughs> рот відкрився, я кажу: "Buenos días". Я кажу: "Тут, типу, у вас нічого не працює?" Вона каже: "Да, сьогодні una día rara, типу, дивний такий день, що, ну, сьогодні не працює". І вона мені починає щось там пояснювати, вибачатись за своє село, не за себе, а за своє село, за своє місто. Ну це от розумієте, яка от така моральна відповідальність у людей. І я стою так і дивлюсь. Я думаю: боже, як це так може бути? Це... А мені 45 років, розумієте, понятно, що у мене тут справи свої, я серйозний чоловік, я приїхав тут знімати, у мене інтерв'ю, і тут таке, та і все. І нікого нема. Оці волны, ці хвилі, коротше, ця блакитна вода, ця рослинність, кактуси, це каміння, на яке ця вода паде. І ця дівчина ходить, я просто стою так і дивлюсь. І музика така, ще музики не хватало, знаєш, так. Я дивлюся, я думаю: блін, що робить? І такі, типу, ага, vale, vale, gracias, gracias. Типу, подякував і пішов. Куди я пішов? Куди я? Вверх пішов. <laughs> Вверх. Ну, типу, назад. А куди? Нікого нема. Вообще нікого нема. На другий день вже люди були. А на перший все. І у мене такий внутрішній голос, я йду так, буквально пару кроків, і такий внутрішній голос, що ти так просто так от підеш, куди ти підеш? Кажу: не знаю. От. І ти так нічого не скажеш цій людині, ти нічого не скажеш. Отак от як раніше ти міг втікти, да? Так і зараз втічеш. Хоча б закрий це дитячий гештальт і просто скажи щось. І я так подивився навколо, подивився, дивився, а нічого нема. Нема куди йти вообще. Я назад думаю, хорошо, повертаюсь назад. Мені важко, мені якось, ну, неудобно, я тут не по этим делам, як би сказати. <laughs> Ну, от. І, ну, я повертаюся і кажу, сеньора, постукав, кажу, вона виходить, я кажу: "А це ваша машина?" Вона каже: "Да, моя". "А ви могли б мене завести куди-небудь, де я можу хоча б, ну, доїхати чи визвати таксі?" Поїхали. <laughs> Сразу так от людина, уявіть собі. Я кажу: "Я вам оплачу все, тут як таксі, все, ви просто мене кудись довезіть". Вона каже: "Поїхали, все". Буквально швиденько закриває все, заходимо, така старенька машина, сідаємо, і вона сідає, а вона така вся в мастях. Отак от.
Отут на цьому пальці якорь вибитий. Я думаю, що мені казати, ти хто по житті, чи як, чи хто ви по житті, чи що вже робити далі. Я вже розумію, що у Бога є почуття гумору, але ж не до такої степені. От. А оказується, це рибаки. Це рибацьке селище, і оце теж у них є певні знаки такі, тобто вони не абстрактні, це вони щось там означають, і вони отак от якось чи себе відрізняють, чи це їхня якась субкультура така. В общем, так було мені приємно, вона мене довезла до траси, там, де вже є зупинка. От, точніше, іду на цю зупинку, пішки так по трасі, іду на зупинку, ось, отак от. Я ще не встиг до неї дойти, але я її вже бачив. І тут зупиняється машина інша, вообще інша. І людина мене запитує, а Лос Кристіанос? Типу, ти в Лос Кристіанос? Я кажу, sí, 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 я вже не знаю, що таке Лос Кристіанос, мені куди-небудь вже доїхати. Я кажу, sí, sí. Він каже, сідай, я типу тебе туди довезу. Слухайте, як класно, що я на цей момент знав іспанську мову. Це взагалі, це просто супер. Розумієте? Це просто клас. Сідаємо, його звати Філіпа, я зробив шорс про нього, він продає квіти такі, типу в коробочках такі квіти, він вирощує у себе і цими квітами сервірують столи в готелях там і так далі. І він там найбільший такий виробник цих квітів на півдні. От, я там ще йому залишив його телефон, у кого є готель, можете до Філіпа звернутися. Дуже добра людина. Ми їдемо, а він каже, а куди ти їдеш взагалі? От що ти робиш там? За Україну мене запитував, типу, питав, що Путін хоче в Україні. Каже, ми не розуміємо. Ти можеш мені пояснити? Я кажу, ну це ніхто не розуміє. Вообще в житті в цьому це навіть він, мені здається, не розуміє. І він каже, а ти в яке місто? Я кажу, я їду в Фаньябе. У мене зустріч в Фаньябе. А Фаньябе це далі аж за Лос Крістіанос. А від Фаньябе ще до набережної іще то трошки пилять. От. Він каже, ну добре, я тебе завезу туди. Прямо на пляж тебе завезу. Я кажу, боже, яка ви прекрасна людина. Говорю, клас, вообще, ну я не знав вообще. Ну він мене повіз, розповідав про податки, з ним говорили, скільки він платить. От, ну він платить десь 300 євро, він сказав, але на Канарах знижена ставка ІПРФ, тобто ну там менше, ніж на материку. А наступне дивіться в другій частині. Я вам бажаю, щоб у вас все було класно, щоб ви інтегрувались, знайшли своє місце для життя. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтесь за консультаціями.